Ну що, зіскучилися? Я за вами так. Що вам розповісти? Ніякий сир я сьогодні не варила. Я його просепарувала і все. Спастеризувала вершки, прибрала вже в холодильник. Будемо пахтати, значить, масло. Не знаю, що робити, то утром було, як сказати, не просто там якесь жаління там чи ще щось. То була нехвилинна слабкість, то було накипівши, наболівши. Називайте, як хочете. Я зайшла в хату, подивилася на каструлю з 40 літрами молока і вирішила, що піде воно на сепарацію. Ось так. Просепарувала, вершки спастеризувала, охолодила, прибрала. Боже, вайбер сьогодні не замовка. Чим займаюся цілий день? Прийомом замовлень по заквасках. Ми вчора з Максимкою придумали ноу-хау. Ну що, просять люди, щоб на заквасках було підписано, для яких <coughs> сирів. Стала вчора писати, зараз покажу. Ну, з однієї сторони, да, на скільки літрів, як завжди, там дозування, дату, а з іншої для якого сиру. Ну і що, і виходить чорті що. Одне просвічується ззаду наперед, не поймеш, де що написано. І Максимка придумав зробити ось отакі бумажечки. Він зробив цю табличку, він мені її скинув текстовим документом. Я її сьогодні роздрукувала. І тепер на нових заквасках буде ось так. На Далтоні не знаю, а на цих буде так. Тобто тут назва закваски, на скільки літрів цей пакетик, дозування, термін придатності. Ну і ззаді на зворотній стороні простим нашим язиком, да, для якого це сиру закваска.
От. Замовлення сипляться, тим паче, що я ж їх і в Тіктоці прорекламувала, ці закваски. І хто на Ютубі побачив. Я сміюся сьогодні. Ну, напевно, ви вже здогадались, да, що я дуже полюбляю серіал «Свати». Я його просто обожнюю, я його знаю майже від А до Я. Буває, десь там якесь слово переплутаєш, але це коли ти його не дивишся. А от коли воно йде перед тобою на телевізорі, то можу дублювати будь-якого актера. Так ось, пам'ятаєте, хто дивився, там була така сценка, коли Іван торгував квітами перед 8 березня. І в нього, <clears throat> ну, замовник, да, не забрав їх. Він з ними бідкався, бідкався з тими тюльпанами, а потім, пам'ятаєте, як він сказав: «Все, Валюха, ухожу из малого бизнеса в большую благотворительность». Так оце я сміюся сьогодні і кажу, це про мене. Ухожу з сироварів і переходжу у фасовщиці. Цілий день сьогодні всі пишуть. Пишуть, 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 в общем, всі кругом пишуть. І кожному потрібно відповісти, і кожному потрібно записати, і кожному потрібно приділити час. Благо, що вчора... Салат же ж я вчора так і не зробила, до речі. У нас роздільне питання. Картопля в мундірках почистили окремо, огірки солені, квашені окремо, у тарілочці, яйця варені почистила окремо, м'ясо окремо. Отак. Отаке в нас учора була вечеря, і благо, що ще й на сьогодні вистачить. Тому я цілий день займалася і ще буду займатися. Ось оце позлипалися. Оце тут та купа бумажечок. Якусь частину я пофасувала вчора. А ось оце, це ще те, що замовлено, але не фасовано. І це я ще не балакаю за фермент. Фермента фасованого взагалі ще нема ніякого. Тому я займаюся заквасками і ферментами, щоб мати змогу в суботу все всім відправити. Напевно, що в п'ятницю також нічого не буду варити.
Не знаю. Скоріш за все, не буду. Тим паче, що ету шумовку Максим мені не вислав. Та ну і що варить, не знаю я, що варить. Не знаю, будемо, напевно, свиней годувати. Шкода тільки свого часу і коштів. Не знаю, видно буде. Поки що я... Нічого не змінилось, можу так сказати. Все, мої любі, мої хороші. Да, до речі, прийшло сьогодні, це ж замовлення кидають і кидають оплату. От докидались до того, що сьогодні прийшла чиясь оплата, і ви ж уявляєте, це ж як на зло. Я сміюся, кажу, це чи Приватбанк, чи що воно таке, я не знаю, хто надо мною знущається. От приходять, да, там платежі. От. Зарахування переказу, прізвище, ім'я, Київ. Переказ через додаток Приват24, відправник, прізвище, ім'я по батькові, там сума і так далі. Але ж бувають такі повідомлення, ось сьогодні було. Зарахування переказу на картку. Все. Не прізвище, нічого абсолютно. Не в повідомленні в Телеграмі, не в самому додатку, коли я заходжу в Приват24, також нема. От сьогодні прийшла від когось оплата. Я до сих пір не знаю, від кого вона. Сума в мене така, одна. І я, чесно кажучи, коли прийшла ця проплата, я її записала тій людині. І благо, що через декілька хвилин та людина присилає мені скріншот, приходить повідомлення у Телеграм, що вона проплатила. З прізвищем з її, все як і повинно бути. Добре, я її відмітила по новій. А от чия то була проплата, я не розумію. Просто не розумію. Так. Угу. А у нас закваска на канестрато іде на 500 літрів пакуночок. Бачите, 5 юнітів. А у мене замовлення на 500 От вона так і поїде до людини. Оцей пакуночок так і поїде. Мені здається, це одна тільки закваска, яка мені приїхала в такому фасуванні. Їх 4, по-моєму, було штучки, але по 500 літрів. Пішла шукати. Так, все, я буду далі працювати. Завтра також буду фасувати. Так що ухожу з сироварів, переходжу у фасовщиці. У фасувальники. А що робити? Ахахахахо. У нас на обід Вова приїхав. На дворі такий стався дубак, ще холодніше, ніж вранці. Вітрюганіще піднялося, мікушка пригає, бачите? Ой, ну іди вже сюди. Іди покажемося. Покажись. Скажи, а так, дивись, надо делать. Привет, привет. Ну, здоровайся. Не, не хочеш? Малишочок, мені ніколи, зайка. Це поки мама пакетик різала. Зараз мама вдягає рукавички, зачищає стол і буде фасувати. Про що я розповідала? Про те, що похолодало дуже на дворі, до обіду ще. Піднявся вітрюганіще, а після обіду вже й дощ був. Так що погода, звісно, не балує. Дуже холодно. Дуже холодно, скажи. І так холодно, що Мікі навіть на двір не проситься. Да? На пільоночку, скажи, я мовчки сходив, в хаті тепліше, затишніше, скажи. А то там ще здує, да? Все, бажаю всім гарного вечора. Насправді вже на годиннику 35 на 7. Вже скоро може і Вова приїхати. Он. Позіхали, позіхали. Спали, спали, виспались наші називаються, да? Спали, спали, виспались. От, вже скоро і Вова може наш приїхати. Так що бажаю вам всім гарного настрою, тихого вечора, мирної ночі. А я буду далі працювати.
У мене ще лежать тут, у цьому холодильнику, 4 головки капри, вже латексом покриті, обсохнули, все. Треба принести, зважити і наліпки наліпити і віднести туди в сховище. Не доходять руки. Маленький жучок. Мамина радість, папина сладість, або наоборот. Да? Все. До завтра.